Ршарш. Сюрприз! Своїх не бросаем. Ге. Вертайся туди, откуда прилетіла. Е. Гм, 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 гм. Що? А можеш рашка туалетів до себе в пекло забрати, а то мішають вже. Що? Опять? Та вони мені вже все пекло засрали. Вони ж де сруть, там і жруть. Давайте на цей раз без мене, друзі. Так, сатана зайнятий. Що нам треба робити? Я знаю, що треба робити. Все зрозуміло. План ідеальний. Так що стоїш, виконуй цей план. Тук. Ршарш. О, нам туда, пошлите. Добре, треба. Спасите, помогите, ТЦК доганяє.